Христос Воскрес! Майже десята година, дванадцять членів виконавчого комітету готові працювати на сьогоднішньому засіданні. сорок питань потрібно нам розглянути. Перед тим, як перейти до формування питань порядку денного, декілька слів стосовно життя України і нашого міста. Важку ніч пережила Україна. Наші співчуття родинам, які постраждали, втратили своїх рідних і близьких людей. Особливо це стосується міста Київ. Важко було в Павлограді, Харків також був під ударом. З одного боку говоримо, що Христос воскрес, і для православних християн це особливі дні, в якійсь мірі світлі дні, святкові дні, але в той же самий час бачимо, що це і дні, коли потрібно десь і про філософію подумати, і про історію, і про те, як ми живемо, яким було життя до нас. Тому в ці <clears throat> дні, мабуть, ми всі такі трошки сконцентровані, зібрані і намагаємося згадати там наших рідних і близьких. Наближаються поминальні дні. Як влада міста ми чимало роботи кожного дня робимо, щоб був порядок в нашому місті. Я ще раз хочу звернути наших комунальних служб на необхідності в ці декілька днів, які залишилися до того, що олександрійці будуть провідувати тих, хто вже пішов в історію, да? Тих, хто на небесах, і ми повинні навести лад, поприбирати. В той же самий час організаційно прошу Юрій Володимирович, щоб наш комунальний транспорт працював в тому режимі, який це зручний і звично ми в ці дні робимо для наших олександрійців, щоб було більше рейсів, щоб люди могли під'їхати в ті місця, куди їм потрібно. Пані Вікторія, особлива увага нашому військовому кладовищі, родинам наших героїв, наших захисників, які загинули, потрібно також подбати, щоб вони мали можливість відвідати своїх рідних і близьких. В ці дні ми на алеї пам'яті в нашому сквері Певні роботи провели, облаштували наш парк, привели до ладу, подбали про те, щоб більше алей з'явилося в сквері пам'яті, подбали про те, щоб герої олександрійці, які загинули, взимку ми цю роботу не робили, а навесні встановили близько тридцяти банерів, тридцять точніше банерів із олександрійцями, захисниками, які вже захищають нас з неба і спостерігають за тим, чим ми займаємося і що ми робимо. Ми робимо ті речі для того, щоб пам'ять і повага до них були на високому рівні. І в ці дні і в переддень Дня пам'яті восьмого травня, які згадуємо всіх жертв Другої світової війни, вісімдесят років, як світ переміг нацизм. Тому в ці дні потрібно також подивитися на всі пам'ятні знаки, які є в нашому місті, комунальним службам, навести лад, прибратися. Прошу управління житлово-комунального господарства разом із тими, хто відповідає за ці речі, культура. Пані Вікторія, візьміть це питання на контроль. Повинно бути кругом порядок на всіх знаках, де люди будуть відвідувати, де ми повинні віддати повагу і шану тим олександрійцям, які в далекому минулому столітті боролися із фашизмом для того, щоб світ міг жити і розвиватися нормальним шляхом. Якраз в ці дні ми і розпочали роботу по вшануванню, вшануванню героїв російсько-української війни. Я хотів би, щоб всі причетні і служби, і політики, депутати, які мають інтерес до цієї теми, щоб звертали увагу, що в нас ця робота розпочалася. Маю на увазі облаштування військового кладовища. Ми запросили проектну організацію, яка вже має досвід Наприклад, в місті Полтаві вони вже приймали участь в розробці проекту військового кладовища. Показали їм як наш сквер і алею пам'яті, так і військове кладовище, з тим, щоб ми розпочали роботу над відпрацюванням концепції, як в майбутньому будуть виглядати наші пам'яті міста і міста поваги, і міста слави. Ще раз наголошу, це не завтра відбудеться, це складний процес і з точки зору організації, з точки зору погодження, як із центральною владою, так і з родинами. Тому я публічно звертаюся до всіх, хто проявляє до цього зацікавленість, щоб ми вже зараз на етапі, коли ми працюємо над розробкою цієї концепції, приймали участь і формували єдину позицію з приводу того, який вигляд будуть мати пам'яті міста в місті Олександрії. І ще раз хочу наголосити, що це не завтра, це складна робота, але вона в цьому році вже буде розпочата. Тому, шановні колеги, толерантність, повага до всіх олександрійців. Особливо прошу максимальну повагу до родин, які найбільше постраждали. Це родини наших захисників, які втратили своїх рідних, близьких людей. Всіляке сприяння в ці дні. І взагалі ми повинні бути поруч із цими родинами. Ну і говорячи про життя Олександрії, літо прийшло неочікувано в квітні місяці. З одного боку, це добре, бо вже не холодно. З іншого боку, в один день потрібно зробити всю роботу. Да? Очевидно, що в один день не вийде, але я іще і іще звертаюся до управління житлово-комунального господарства про те, що треба спробувати вийти за рамки наших можливостей і все-таки спробувати зробити багато і швидко. Це стосується і відновлення доріг після зими. Ми таку роботу в місті розпочали. Хочу звернути увагу на те, що окрім відновлення після зими є робота, яку потрібно зробити після опалювального сезону і того, що теплокомуненерго багато ремонтувало мереж, відповідно перекопали наші дороги.
Обласний водоканал також і ремонтував, і відновлював певні ділянки водогонів. Це все треба відновити. На жаль, ні перше комунальне підприємство, ні обласний водоканал ресурсів своїх не мають для того, щоб після собою навести лад. Ми це розуміємо, але це наше місто, і ми хочемо, щоб воно було в порядку. Тому це наша відповідальність відновити все, що було в технічному плані зруйноване для того, щоб відновити ті чи інші мережі. Ця робота повинна бути зроблена в найближчі дні, шановні колеги. Наполягаю на цьому, погодні умови є, ресурси депутати бюджет затвердили, вони виділені як на поточний ремонт, так і на ті ремонти вулиць, які в нас заплановані у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому часу на те, щоб до чогось готуватися, немає у нас. Нам потрібно виходити на роботу, на ті ділянки, на ті вулиці, які заплановано зробити у цьому році. До чого усіх, шановні колеги, і закликаю. Шановне товариство, думаю, що буде ще можливість більше проговорити про якісь особливості, про якісь там деталі життя і потреб олександрійців. І ще раз хочу звернути увагу, що такі відповідальні дні для всіх православних християн. Я іще раз і ще раз закликаю олександрійців до поваги до один до одного і поваги до нашої історії, до нашої релігії. Саме головне – поваги один до одного. Шановні друзі, з вашого дозволу перейдемо до формування питань порядку денного. Як я вже сказав, сорок питань потрібно розглянути. Немає змін, зауважень до порядку денного.
Немає.
Можемо порядок денний затвердити.
Так.
Визначаємося, хто за те, щоб підтримати порядок денний за, проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно. Тетяна Миколаївна, прошу ваші питання.
Добрий день, шановний Сергій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету та присутні, на ваш розгляд пропонуються наступні проекти питань. Перше. Про надання дітям Дворецьким статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Можу ставити на голосування?
Так.
Так. Визначаємося, питання номер один. За. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Друге питання про надання особі Пресняковій статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Друге питання. Можемо поставити на голосування? За. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний про надання Мироненку статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Проект рішення три ставлю на голосування. За. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про надання Укубаєвої статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Визначаємось. Ставлю на голосування. За. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
П'ятий проект про надання Новаку статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Можу ставити на голосування? Визначаємося по проекту рішення. За. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний про надання Насирову дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Проект рішення шість ставлю на голосування. За. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Сьомий про надання Яківцю статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Будемо визначатись. Ставлю на голосування. За. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Восьмий проект про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від нуль першого нуль сьомого дві тисячі дев'ятнадцятого номер чотириста три про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування малолітній Співаковій.
Нема зауважень. Ставлю на голосування проект рішення. За. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про призначення опікуна над житлом дитини Попової.
Можемо голосувати? Ставлю на голосування. За. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект про призначення опікуна над житлом дітей Сінгілєєвих.
Нема зауважень по проекту рішення. Ставлю на голосування. За. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект про звільнення від здійснення повноважень опікуна Авраменко над дитиною Цигановою.
Проект рішення одинадцять ставлю на голосування. За. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект про встановлення опіки над малолітнім Вільєнком та призначення опікуна.
Проект рішення дванадцять можу ставити на голосування? Визначаємося за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Тринадцятий про вибуття Зарецької з дитячого будинку сімейного типу «Каравела».
Проект рішення тринадцять ставлю на голосування. За. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект про встановлення над Цигановою опіки та призначення піклувальника.
Нема зауважень по проекту рішення чотирнадцять. Ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання п'ятнадцяте про утворення комісії з питань формування пропозицій щодо розподілу у дві тисячі двадцять п'ятому році субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту із забезпечення житлом Д Б С П, дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування.
Проект рішення п'ятнадцять. Будемо визначатись. Ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
шістнадцятий про дозвіл на дарування житла, укладення договору на припинення права на аліменти і договору оренди частки земельної ділянки. Всі питання розглянуті на комісії захисту прав дитини, права малолітніх не порушені.
По шістнадцятому проекту рішення членів виконавчого комітету зауважень немає?
Немає.
Ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую вам. Ростислав Євгенович.
Доброго дня, шановний міський голова, члени виконавчого комітету, до вашої уваги проект рішення про звіт за регуляторну діяльність за дві тисячі двадцять четвертий рік. Регуляторна діяльність проводилась згідно вимог законодавства, пропозиція затвердити звіт.
По сімнадцятому проекту рішення немає зауважень, запитань до доповідача?
Немає.
Можу ставити на голосування?
Так.
Визначаємося. сімнадцятий проект рішення за. Проти утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення стосується маршруту вісімнадцять два, пропонується призначити тимчасового перевізника Хованського. Дане рішення необхідне для проведення перевезень по маршруту номер Іванівку. Пропозиція прийняти проект рішення.
вісімнадцятий проект рішення по перевізнику нема зауважень?
Нема.
Ставлю на голосування за. Проти утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення стосується комісії з припинення комунального підприємства «Міська друкарня міської ради». Пропонується е, змінити голову комісії та юриста через кадрові зміни. Пропозиція затвердити дані зміни.
Давайте підтримаємо проект рішення номер дев'ятнадцять. Там давно не вирішене питання. Потрібно розрахувати людей і вирішити організаційні питання та виплатити людям заборгованість по заробітній платі, яка також там є. Прошу підтримати проект рішення дев'ятнадцять. Ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення стосується розміщення комплексу атракціонів з першого травня по перше червня підприємця Лазаренка біля стадіону «Ніка». Традиційно до Дня міста пропозиція підтримати проект рішення.
Нема зауважень.
Немає.
Ставлю на голосування проект рішення двадцять за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Ростислав Євгенович. Григорій Едуардович, ваше питання.
Бажаю здоров'я. Е, Пропонується проект рішення про проведення ексгумації. Ця слідча дія проводиться в рамках К П К. К П К передбачено, що воно проводиться на основанні на підставі постанови слідчого, але виконання постанови покладається на службових осіб органів місцевого самоврядування. Є відповідний лист слідчого, постанова прокурора. Прошу ухвалити рішення. Ну і зрозуміло, що це буде вже після поминальних днів.
двадцять перший рік, згідно законодавства України, маємо прийняти даний проект рішення. Ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Анна Константинівна.
Добрий день. Е, Прошу розглянути проект рішення е, про затвердження передавального акту безоплатної передачі товарно-матеріальних цінностей від управління охорони здоров'я до е, Центральної міської лікарні.
Немає запитань до Анни Константинівни?
Ні.
Можу ставити на голосування. Голосуємо проект рішення двадцять два за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Дякуємо вам. Олена Анатоліївна.
Доброго дня. На ваш розгляд виноситься проект рішення про фінансування видатків з бюджету Олександрійської територіальної громади, пов'язаних з відшкодуванням витрат на поховання військовослужбовців. Відповідно до комплексної програми соціального захисту ветеранів пропонується затвердити механізм відшкодування витрат за безкоштовне поховання наших захисників. Прошу підтримати.
двадцять третій проект рішення немає зауважень?
Немає.
Будемо визначатися. Ставлю на голосування за. Проти утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про затвердження оновленого складу комісії при виконавчому комітеті міської ради. У зв'язку із створенням відділу у справах ветеранів в управлінні соціального захисту, тобто у зв'язку з кадровими змінами, пропонується внести зміни в склад чотирьох комісій, діяльність яких пов'язана з наданням грошової допомоги ветеранам та сім'ям загиблих. Прошу підтримати.
двадцять четвертий проект рішення можу ставити на голосування?
Так.
Так. Визначаємося за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Геннадій Олександрович, ваші питання.
Доброго дня, шановні присутні. Прошу затвердити проект рішення про постановку на квартирний облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов. Всього сім осіб. Проект є.
Нема зауважень по проекту рішення двадцять п'ять. Можу поставити на голосування. Визначаємося. Проект рішення двадцять п'ять за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект про постановку на облік громадян, які потребують надання житлових приміщень для тимчасового проживання з фонду житла, призначеного для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб.
Проект рішення двадцять шість. Нема зауважень?
Немає.
Визначаємося за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про зняття з квартирного обліку. Прошу підтвердити в зв'язку з наданням компенсації.
Пропозиція затвердити проект рішення двадцять сім. Інших думок, зауважень немає?
Немає.
Ставлю на голосування проект рішення двадцять сім. За. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету від одинадцятого січня двадцять четвертого року номер двадцять три про постановку на квартирний облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов. Вказано повний склад сім'ї.
Можемо визначатися по проекту рішення. Ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Наступне питання про затвердження оновленого складу постійної діючої комісії з розгляду питань, пов'язаних з підключенням споживачів до мереж центрального опалення і гарячого водопостачання, пов'язано з кадровими питаннями зміною.
Нема зауважень по проекту рішення?
Немає.
Визначаємося. Ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про затвердження акту отримання передачі частини жилого приміщення по Лисківській два в місті Олександрії.
Проект рішення тридцять. Можу ставити на голосування? Визначаємося за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект про затвердження вартості послуг з утримання об'єктів благоустрою комунальної власності Олександрійської територіальної громади.
тридцять перший проект рішення можу ставити на голосування? Визначаємося за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Дякую вам. Євген Анатолійович.
Доброго дня. Про нагородження учасників ліквідації аварії на, на Чорнобильській АЕС. Прохання нагородити почесною грамотою грамотою та оголосити подяку Олександрійського міського голови учасникам ліквідації аварії на ЧАЕС. Дякую.
тридцять другий проект рішення ставлю на голосування. За. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про передачу майна. Олександрійська громада отримала майно, прохання передати його Олександрійському міському центру соціальних служб. Дякую.
Нема зауважень.
Немає.
Ставлю на голосування проект рішення тридцять три. За. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про передачу майна, отриманого від П О Б Ф «Безпечне майбутнє». Громада отримала майно, прохання передати його на управління соціального захисту населення. Дякую.
Нема зауважень.
Немає.
тридцять четвертий проект рішення ставлю на голосування. За. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Євген Анатолійович, дякую. Олег Анатолійович, ваші питання.
Шановний Сергій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд пропонується проект рішення виконавчого комітету про відведення земельних ділянок громадянам у межах норм безоплатної приватизації. Даний проект рішення розглянуто профільною депутатською комісією, зауважень немає. Пропоную підтримати даний проект.
Олег Анатолійович і профільна комісія визначилися, пропонується підтримати проект рішення номер тридцять п'ять. Зауважень серед членів виконавчого комітету немає. Ставлю на голосування. За. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про надання в тимчасове користування земельних ділянок на встановлення земельного сервітуту. Зауважень з боку профільної комісії немає. Пропоную підтримати даний проект рішення.
тридцять шостий проект рішення можу ставити на голосування? Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про оренду земельних ділянок. Рішення зауважень з боку комісії немає. Пропоную підтримати даний проект рішення.
Пропонується підтримати тридцять сьомий проект рішення. Члени виконавчого комітету зауважень немає. Ставлю на голосування проект рішення номер тридцять сім. За. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про проведення земельних торгів. Даний проект рішення розглянуто комісією по відбору земельних ділянок на торги, а також профільної депутатської комісії. Зауважень з боку комісії немає. Пропоную підтримати даний проект рішення.
Колеги, будемо визначатися. Ставлю на голосування проект рішення за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про інвентаризацію земель. Висновок профільної комісії позитивний. Пропоную підтримати даний проект.
Нема зауважень, колеги? Ставлю на голосування проект рішення тридцять дев'ять. За. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про списання безнадійної заборгованості. Зауважень з боку комісії немає. Пропоную підтримати даний проект рішення.
Колеги, немає зауважень за?
Нема.
Ставлю на голосування проект рішення сорок. За. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, всі питання, які виносились на засідання виконавчого комітету, розглянуті, ухвалені відповідні рішення. Чи є зауваження щодо ведення виконавчого комітету?
Нема.
Всім дякую за роботу. Мирного робочого дня.
Дякую.
Я
Ні.